Подивіться сюди, це 1, 2, 3, на четвертий схід вже була вода. Отак була вода.
Все, і город затоплений. От, подивіться, от. Видно, все затоплено. Тут був часник, то вибрали, то стоїть річечка невеличка. Скочу, перескочу.
Хата затоплена, двір затоплений, септики затоплені, городи затоплені, все затоплене. А через що? Через те, що в нас нема рова.
Відповідна комісія, складаються відповідні акти по тому, які будуть нанесені збитки, буде комісією відповідною встановлюватися, які виплати будуть надаватися сім'ям, які потерпіли внаслідок цієї негоди.
Стихія така десь, води десь в полі збираються в одне русло і хлинуть сюди, і тут просто скупчення зі всіх Звеняча, Конинець, малий, великий, Бутин, вода збирається в полі в одному руслі, пре сюди, не дає раду канава, щоб її спустити ту воду і все. І таке виходить затоплення.